Проект будівництва нової дороги до мікрорайону Шерстянка на фінішній прямій. Над проєктом працюють вже два роки. Дорога буде проходити коротким шляхом від вулиці Щорса до Текстильників. До кінця року затвердять проєкт та кошторис.
Вона буде включати не тільки новий напрямок, це буде велика реконструкція в районі вулиці Щорса з перевлаштуванням і тролейбусної лінії, розворотних всіх моментів, перенесення перехрестя. Зараз заїзд вже на вулицю, скажімо, в напрямку ТЕЦ буде в іншому місці, ніж зараз він знаходиться. Тобі ж це для того, щоб забезпечити безпеку руху, зручність руху, транспортні розв'язки.
Будівництво дороги має скоротити шлях до мікрорайону у десять разів. З власниками ділянок, що розташовані на шляху проєкту, вже домовились, каже Олександр Сердюк. Тож будівництво нових маршрутних розв'язок почнеться в наступному році.
Вирішили одне з найважливіших і, мабуть, найважчих питань – це відведення земельних ділянок. Нами проводились переговори. Знаєте, в свій час вона була розпайована, ця земля, вірніше, вона викуплені всі е, споруди. Е, там багато власників, і тому переговори нам довелось вести з усіма власниками відносно того, щоб вони е, відмовились від частини своїх земельних ділянок для того, щоб можна було цю дорогу зробити. На сьогоднішній день питання це вирішено, ми отримали всі права на земельні ділянки.
Бюджет траси складає приблизно п'ятнадцять-двадцять мільйонів гривень. Проєктування дороги триває, до фінансування проєкту долучаються інвестори, а частину суми розраховують отримати від уряду.